Міні-Агро міста Чернівці. На відвантаженні у нас сьогодні Джинма двісті сорок чотири на стандартній резині з КМовським двигуном триста вісімдесят п'ять, привід повний чотири на чотири. Ціна трактора шість тисяч дев'ятсот. Бокове розміщення важелів передач, передні противаги, ходозменшувач, шістнадцять плюс чотири передачі, тобто повишені, понижені і додатково ходозменшувач. Ціна трактора шість тисяч дев'ятсот. Вітаємо нового власника з вдалим придбанням трактора. Плаваюче сидіння, підсвітка під номер. Два роки гарантії на трактор. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Доставка до клієнта безкоштовна. Кому цікаво, можете звернутися в Міні-Агро. У нас є шістнадцять представництв по Україні, тобто в різних областях. Ціни всіх одинакові. Ми є торгівельна мережа Міні-Агро. Вітаємо нового власника. Хай вірно служить. Міні-Агро міста Чернівці.